Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Вінничани продовжують рух в напрямку ефективного управління житловим фондом. В обласному центрі продовжує збільшуватися кількість будинків з О С Б Б, яких на сьогодні нараховується більше десяти, більше тисячі п'ятдесяти. Тож, скільки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків було створено з початку року, які програми на рівні міської ради сприяють їх розвитку, що зроблено для проведення енергомодернізації будинків, підпорядкованих О С Б Б, в рамках підготовки до осінньо-зимового періоду? Детальніше про це сьогодні ми будемо говорити з головною спеціалісткою відділу з розвитку О С Б Б міської ради Ольгою Воронковою. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Ольго, у нашій студії.
Доброго дня, вітаю вас і всіх слухачів.
Лише у Вінниці нині нараховується понад дев'ятсот шістдесят О С Б Б, до складу яких увійшло тисяча п'ятдесят один багатоквартирний будинок. Скажіть, яка все ж таки, можлива, динаміка спостерігається з початку року та скільки нових О С Б Б створено в межах, насамперед, Вінницької громади на перше вересня та наскільки активно до цього процесу долучаються мешканці, насамперед, новобудів?
Угу. Ну, з початку року і на перше вересня в нашому Вінницькій міській територіальній громаді створено двадцять п'ять О С Б Б, до складу яких ввійшло двадцять п'ять будинків. Яка динаміка? Ну, останнє О С Б Б у нас створилось минулого четверга. А якщо так подивитися, за вісім місяців, то це кожного місяця у нас по три О С Б Б створюється в цьому році. І серед двадцяти п'яти будинків шість будинків – це новобудови, а решта дев'ятнадцять будинків – це будинки вже житлового фонду, скажімо так, застарілого, які вирішили все ж таки взяти управління в свої руки, створити О С Б Б і покращити стан свого будинку. Якщо брати в цілому, то точніше цифри, що у нас в місті, ну, в Вінницькій міській територіальній громаді зареєстровано дев'ятсот шістдесят вісім О С Б Б, до складу яких входить тисяча п'ятдесят п'ять багатоквартирних будинків. Це на перше вересня така остаточна цифра.
Зрозуміло, пані Ольго, а от можете назвати основні е, їх переваги та які, можливо, додаткові можливості відкриваються для мешканців багатоквартирних будинків, які все ж таки вирішили створити О С Б Б?
Це, ну, насамперед, основна така перевага, що О С Б Б отримує співвласники, це створюють О С Б Б, і вони отримують повний контроль за е, своїми фінансами, за тими коштами, які вони щомісяця сплачують на управління будинком. Якщо раніше вони сплачували кошти і не знали, як вони е, розподіляються, да, що, що виконується в їхньому будинку, можливо, навіть не цікавились цим, то коли створюють О С Б Б, вони одразу розуміють, які в них потреби, да, що, які кошти потрібно. Вони самостійно встановлюють розмір внесків, їм ніхто його не нав'язує. А вже дивлячись від потреб свого будинку, вони вирішують, який розмір внесків, скільки вони сплачують, скільки вони витрачають. І е, якщо співвласники зацікавлені покращити стан будинку, то вони планують, вони можуть, створивши О С Б Б, відкрити е, такий якби накопичувальний рахунок, на якому з ось тої суми, яку вони щомісяця сплачують, буде якийсь відсоток накопичуватись на їхньому цьому окремому ремонтному фонду.
Тобто своєрідний бюджет розвитку такий для них.
Да, і вони вже будуть бачити, скільки в них накопичилось, що вони можуть запланувати на цей рік, на наступний, або в перспективі на кілька років, які вони хочуть заходи здійснити. Також вони контролюють якість наданих послуг, тому що вони вже починають цікавитися і розуміти, що відбувається в будинку. Да? А коли на рахунок кошти йшли не О С Б Б, а управляючі компанії, вони навіть, ну, дехто і не цікавився е, цими коштами, скільки в них на рахунку є, скільки витрачається. Тому це контроль, це такий основний якби перевага створення О С Б Б, тому що вони його створили О С Б Б, вони відкрили свій рахунок і вони контролюють. А також вони мають змогу отримувати додаткові кошти, створивши О С Б Б. Наприклад,
Ну, про це ми також будемо говорити.
угу.
Попередньо ви говорили про те, що все ж таки мешканці новобудів не так активно хочуть створювати О С Б Б. На вашу думку, в чому тут причина? Їх все влаштовує, чи нова будин...
Я би не сказала.
новий будинок, всі комунікації функціонують правильно, нормально? Можливо, це причина?
Е, ні, навпаки, новобудови в нашому місті не то, що активізувалися, у нас в новобудовах і створюються О С Б Б.
Активізувались, так?
У нас управляючі компанії працюють з житловим фондом вже тим, який був сформований, а нові будинки в місті створюють О С Б Б. Тому навпаки, якщо вони створять О С Б Б, то вони вже можуть починати діяльність, розвиток цього будинку, заключати договори з організаціями, в яких вони будуть послуги отримувати. Тобто О С Б Б – це об'єднання співвласників, вони представляють, це юридична особа, представляють інтереси усіх співвласників з надавачами послуг, з якими вони заключають договори.
Тому у нас в місті новобудови навпаки активні в створенні.
Добре. Можливо, декілька слів про міські програми підтримки О С Б Б, які е, працюють і активно в поточному році, і на яких умовах, умовах, на яких умовах можна ними скористатися.
Ну, у нас є програма Вінницької міської територіальної громади, яка передбачає при створенні О С Б Б можливість отримати за кошти бюджету безкоштовно, так, для О С Б Б капітальний ремонт конструктивного елементу, який обирають самі самостійно співвласники, які вони потребують. А будинки, побудовані до тисяча дев'ятсот сімдесятого року, мають право отримати два таких капітальних ремонти від міської ради безкоштовно. І це якби основна така, ну, скажімо, зацікавленість О С Б Б в тому, щоб покращити свій будинок, створивши О С Б Б і отримати таку допомогу від міської ради. Тому що самостійно зробити, наприклад, ремонт даху чи ліфтів – це, ну, досить дороговартісна справа і, звичайно, будинки потребують допомоги від міста в цих питаннях.
А загалом, які, можливо, роботи вже проведені з початку року, насамперед з підготовки житлового фонду міста, що підпорядкований О С Б Б, до осінньо-зимового періоду?
Угу.
Що на першому плані?
Ну, сюди можна віднести і капітальні ремонти дахів, да, якщо створили О С Б Б. Ось вже п'ять будинків отримало, покращили дах, дах, зробили їм капітальний ремонт даху, ще чотири розпочали роботи. А також до осінньо-зимового періоду підготовка – це те, що у нас встановлюють І Т П. У нас є така програма Швеція-Україна, кошти надаються, да, з Швеції.
Індивідуальні теплові пункти, так.
Індивідуальні теплові пункти, так. Вибрані вулиці в нашому місті, де будинки, які дали згоду взяти участь в цьому проєкті, то серед тих більш ніж шістдесят будинків майже половина – це будинки О С Б Б. Це вулиці Князів Коріатовичів, Литвиненко-Вольгемут, Пирогова туди трішки увійшла, Скалецького, ось такі вулиці. І там встановлюють індивідуальні теплові пункти, які допоможуть співвласникам економити на, на коштах, да, які вони витрачають на опалення, тому що індивідуальний тепловий пункт, він залежить від погодних умов, він самостійно буде контролювати подачу по будинку тепла. Тому це також можна віднести до підготовки до опалювального сезону. А взагалі-то Вінниця міськтеплоенерго, як основний надавач послуг централізованого опалення, вони напряму спілкуються з О С Б Б. В нас Серед усіх оцих тисячі п'ятдесяти п'яти будинків більше ніж майже до чотирьохсот доходить це будинки з централізованим опаленням. І е, коли завершився минулий опалювальний рік, голови правління О С Б Б отримали листи з повідомленням, з приписами, да, такими, що їм потрібно виконати в підготовці до наступного опалювального сезону. А от уже з вересня місяця, з першого по тридцяте вересня, відбувається заповнення теплоносієм системи опалення будинку. Визначений графік затверджений по датам. Кожен будинок може поцікавитись в нашому відділі, коли до них прийдуть спеціалісти.
Я зрозумів, а от крім індивідуальних теплових пунктів, які встановлюються у багатоповерхівках, і що, які роботи ще підпадають під поняття енергомодернізацію?
Угу. Це і ремонт опалення, системи опалення в будинку. Також є такі О С Б Б, які обирають цей вид капітального ремонту як безкоштовний при створенні О С Б Б. Це також утеплення стиків панельних, сюди відноситься заміна вікон в місцях загального користування на енергоефективні. Значить, утеплення фасадів також, але утеплення фасадів у нас відбувається по державній програмі Фонду енергоефективності «Енергодім».
Утеплення фасадів, можливо?
Так якось в нашому місті склалося, що саме утеплення фасадів допомога надається по державній програмі для бажаючих О С Б Б. Ось, а ось конструктивні елементи, то це коштом міського бюджету ремонтуються.
Добре, от якщо, наприклад, О С Б Б провело всі роботи з енергомодернізації своїх будинків, ми можемо вже говорити про суттєву економію енергоресурсів. Хто це підраховує?
Це, по-перше, можуть самі співвласники бачити по своїх платіжках, коли в них завершилася ось проведена енергомодернізація їхнього будинку, вони це одразу відчувають по тому, що в них зменшується плата в опалювальний період. А також вони помічають, якщо, наприклад, влітку в такому будинку не так спекотно, як коли панельний будинок просто, да? Взимку тепліше, тепло не тільки в квартирах, а й в під'їзді в цілому. Ну, фахівці стверджують, що якщо будинок повністю енергомодернізований, то це до сімдесяти відсотків вони отримують як
Економію енерго...
економію на, да, на енергоресурси.
Знаю, що в минулі роки працювала і державна програма «Енергодім». Скажіть, яка її доля все ж таки?
Ця державна програма від Фонду енергоефективності. Кошти до неї потрапляють від західних наших партнерів, країн, які надають гранти. І яка доля? З початку двадцятого року вона почала існувати, ця програма, тому що ще в дев'ятнадцятому році наш відділ організовував форум для О С Б Б, і приходили на цей форум представники фонду енергоефективності, вони презентували цю програму «Енергодім», ми доводили до О С Б Б нашого міста, запрошували цю програму, як по ній рухатись. Тоді ще були регіональні консультанти, вони всіх зацікавлених за ручку проводили по цій програмі. І от можу назвати адреси сіми будинків, які от саме обрав.
Це минулі роки, так? Вони скористалися цією програмою.
Вони, да, вони скористалися цією програмою. Ця програма, вона має пакет А і пакет Б. Пакет А – це більш легкий, він передбачає встановлення І Т П, система опалення, заміна. А от пакет Б, він комплексний, передбачає фасад, утеплення фасаду, і комплекс А входить в нього, і комплекс Б – це ще додається, що будинок стає повністю енергомодернізований, ну, виглядає як новобудова. І якщо в нас в Вінниці є такі О С Б Б, хто ще, ну, хотів би попробувати піти по цій державній програмі, то вони можуть поспілкуватися вже з О С Б Б, які скористалися цією можливістю на практиці.
На практиці, так.
Ось, наприклад, Стельмаха одинадцять, дуже гарний будинок. Чому я їх називаю в приклад? Тому що я живу поруч, я просто любуюсь цим будинком. Він виглядає, знаєте, серед будинків, які були забудовані в вісімдесятих роках, вони всі однотипні, однакові, а цей будинок вирізняється тим, що він виглядає як новобудова. Потім Антонова дванадцять, Янгеля сорок шість, Литвиненко Вольгемут, Марії Литвиненко Вольгемут сорок два А, це в районі Урожаю, там, можливо, бачили такий великий багатоповерховий, дев'ятиповерховий будинок, на, здається, три під'їзди. Також всі ходять, любуються ним, тому що він відрізняється від всіх. Левка Лук'яненка п'ятдесят чотири, Антонова п'ятдесят вісім. Можна подивитися, поспілкуватись з головами правлінь і е, наважитись все-таки з співвласниками прийняти таке рішення, взяти участь в цій програмі.
Тобто, фактично, житловий фонд міста Вінниці, ті будинки, які належать О С Б Б, поступово модернізуються, удосконалюються, аби людям жилося комфортно і вони економили кошти на енергоресурсах, так?
Так, там, де співвласники підходять до цього питання, ну, скажімо так, як однодумці всі в будинку, да, що вони хочуть покращити, модернізувати свій будинок, хочуть покращити умови свого проживання, вони наважуються на таке рішення, тому що це одноосібна голова правління не може це зробити. Вищий орган управління, загальні збори і такі рішення виключно співвласники мають приймати разом.
І рухатись по програмі Фонду енергоефективності «Енергодім». А місто чим допомагає в цьому випадку? Тому що місто долучається до допомоги в цій державній програмі, це надає на вигідних умовах кредити О С Б Б. Тому що згідно цієї програми О С Б Б можуть брати кредити в банках, але там трішки, ну, ну, скажімо так, через Вінницьку міську раду більш вигідніші умови кредиту. Тому більшість, ну, всі О С Б Б, що я вам назвала, да, вони брали кредити для цих проведення цих всіх заходів не в банках, а в комунальному підприємстві Вінницький фонд муніципальних інвестицій.
І спрощений процес, так.
Туди вже потрібно звертатись, коли вже співвласники чітко визначили, що вони йдуть по цій програмі, одобрили їм фонд, участь, да, і тоді вже, коли приходить час брати кредит, то тоді ось місто таким чином долучається, допомагає.
Що ж, дякую вам, пані Ольго, за змістовну розмову і сподіваємося, що до кінця року і найближчі роки кількість О С Б Б в місті Вінниці збільшиться і, можливо, в тих гром-, в тих сільських територіях, які приєдналися до Вінницької громади. Час ефіру добіг кінця. Нагадаю, ви слухали програму «З перших уст». В ній брала участь головна спеціалістка відділу з розвитку О С Б Б міської ради Ольга Воронкова. Мова йшла про динаміку створення О С Б Б у межах Вінницької громади з початку року, заходи з підготовки житлового фонду до осінньо-зимового періоду та енергомодернізацію багатоквартирних житлових будинків. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.